По Полтавській області близько сто чоловік треба покращити їх житлові умови, просто нема де людям
Стосовно малого бізнесу. Чи не знищить це малий бізнес?
Ну, понятно, що сьогодні уряд в намаганні знайти кошти в державному бюджеті е, вносить пропозицію щодо ліквідації пільгового періоду або пільгової схеми оподаткування в сільському господарстві.
жити. І на таке запитання ваші пропозиції, де взяти ці кошти? Звичайно, можна було перерозподілити з інших видатків. Але всім не вистачає. Дайте нам дев'ять мільярдів, дайте дев'яносто мільярдів, нам завжди буде не хватати цих коштів.
Понятно, що сьогодні, е, ну, на мій погляд, це хибний підхід. Зрозуміло, що не можна це сьогодні робити, тому що в тому стані, в якому знаходиться наше сільське господарство і тим більше фермери.
Тому в мене є така невелика пропозиція депутатам розглянути, де взяти ці кошти. Ну, саме перше, ми маємо об'єкти комунальної власності.
Тому форма протесту така, вона сьогодні модна в державі, тому, хоча я знаю, що вона безперспективна в своїй результативності.
І за частина з них здається в оренду. І це було піднято громадськістю і на нашій комісії. Вони задавали питання, а чому, а де,
А самий новий зак- закон, а він
Не
а чого вас
повністю.
чує сьогодні влада, не хоче чути, нічого не змінюється.
так мало платять? Якраз у наших доходах написано мільйон п'ятсот тридцять тисяч від оренди об'єктів комунальної власності Полтавської області.
Бувшу владу, в тому числі, пам'ятаєте, і нас в цьому звинувачували. Але сьогодні це робиться більш цинічно.
Переглянути перелік цих об'єктів, переглянути, кому і за яку ціну вони здаються.
Тому керівництво виконавчої влади не, не помічає цих потуг і не йде до працівників сільського господарства, тому що сказати то нічого.
І збільшити, я, я дуже впевнений в тому, що цю розмір орендної плати можна збільшити і заробити на цьому
А це загрожує?
Але така форма, така форма, вона сьогодні, на думку тих, хто її використовує, як форма донесення своєї позиції, ну, мабуть, вона сьогодні може мати місце.
кошти. І ще хотілося б так особисто свою думку. От в нашій програмі, що ми тут приймали, на наші витрати по святкуванню, відзначенню, проведенню круглих столів закладено мільйон в рік.
Нові поправки можуть повністю знищити, нові поправки можуть повністю знищити малий бізнес в Україні.
На два роки два мільйони. Можливо, і цю суму треба трошки зменшити.
А чи не вважаєте, що ну, так може статись, що повністю взагалі
Ми можемо
Ну,
зникне?
вітання приймати не вісім чи дев'ять, дев'ять, не вісім, троянд, а можна три.
це трішки така голосне таке заява.
І буде це приємно і достатньо, і не так, як і ще інше.
Чому? Тому що основа закладена інша, і люди, виживаючи, працюють в тих умовах, які їм створює держава.
Тому кошти є, кошти у нас надходитимуть.
Але ви праві, треба сьогодні підтримувати і покращувати умови, а не намагатися за рахунок тих, хто сьогодні створює додану вартість, перекладати всі проблеми держави і так далі, і так далі, по наповненню бюджету.
Я не говорю вже про рентні платежі, не говорю про те, що ми багато, досить багато, можливо, про те, що говорили деякі депутати, на нашу охорону витрачаємо коштів, на привітання.
Тому це такий цинічний підхід нинішньої влади, яка в угоду, так скажемо, сьогодні заокеанським е- погоничам нинішньої влади намагається от виконати всі їхні забаганки.
Трошки, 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 трошки. Я дякую за увагу. Значить, моя пропозиція, пропозиція, поки що проголосуємо, дійсно, ну немає часу зараз перекраювати весь бюджет.
А стосовно бюджету, зараз ось новий бюджет у нас, він більший, ніж минулорічний.
Але на слідуючому розгляді обов'язково збільшити розмір резервного фонду.
А як ви його можете охарактеризувати? Чи вистачить його і на які він е, структури повинен йти?
А потім, такі ще хочу сказати, дуже,
Які?
Ну, понятно, що фінансування недостатнє, але область жила і буде жити.
щоб не треба боятися того, що треба оформляти багато документів. Бо нам сказали там, як пояснення, що треба багато документів для цього.
Понимаєте? Тому
Чи вплине
по великому, по
Раз
це?
великому рахунку, це ж не догма, тому буде можливість і будуть злишки, можна буде внести зміни до бюджету.
оформимо документів, за це люди отримують заробітну плату, а потім буде набагато легше. А навіть само по собі виділення коштів голові облдержадміністрації, він особисто вносить, це прийняття рішення.
Було б це тільки відкрито, прозоро і зрозуміло для людей.